Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Skoda Superb дві тисячі п'ятнадцятого року. Повний привід, два літра дизель, Д С Г, тобто автомат. Машина у нас приїхала з Європи з мінімальними пошкодженнями, в такому білому кольорі на великих нас титанах. Машина в чудовому стані, обслужена, всі масла, фільтра замінені, Г Р М замінений, ну, тобто взагалі ніяких додаткових вкладень вона не потребує. Це у нас є Лаурін елемент. Ну, тобто комплектація дуже хороша. По салоні у нас отака коричнева шкіра, електрорегулювання сідушок, підігріви спереду, ззаду, багатозонний клімат-контроль, мультикермо, камера заднього огляду. Ну, тобто комплектація теж дуже-дуже хороша, а основне стан. Стан цього салону взагалі дуже шикарний, взагалі без ніяких зауважень. І теж така сама у нас ситуація ззаді. Ось дуже, до речі, просторе авто, повно місця. Ось тут у нас виводиться і підігріви, і клімат, ну тобто дуже класна комплектація і стан. Пробіг цього автомобіля у нас двісті двадцять шість тисяч оригінального пробігу. Так що, якщо вас зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.